Вітаю, друзі, на каналі Мій сад. Сьогодні хочу поділитись з вами думками із власного досвіду, як за короткий період часу виростити гарний повноцінний кущ із хорошою гарною кореневою системою, для того, щоб його можна було висадити уже цієї осені на зиму, на зимівлю у відкритий ґрунт, друзі. Ви знаєте, що запорукою є гарного куща, здорового куща, це є хороша розвинена коренева система. Як цього добитися у дуже короткий період часу, це фактично із початку літа, з червня і до осені виростити гарний кущ. Друзі, я розкажу, як роблю я, як в мене це виходить, покажу вам результати. Ось зараз ви бачите гортензії волотисті і гортензію широколисну, друзі. Значить, ці гортензії були поставлені на укорінення в перших числах червня, а деякі із них були навіть і в 15 числах червня тільки поставлені на укорінення. Так що, друзі, цим гортензіям фактично 3 місяці часу, можна сказати, тому що місяць часу, 21 день вона укорінювалася, потім тиждень на адаптацію, ну, можна сказати, місяць часу тільки проходило укорінення. Зараз ви бачите, друзі, це є широколисна гортензія, Endless Summer The Bright, біла гортензія. Вона вже пересаджена в мене у горшок С2. Бачите, і так само волотиста гортензія, вона теж пересаджена вже у С2. С2 це є 2-літровий горшок, друзі. Значить, як роблю я? Значить, перше, друзі, я стараюся чим пошвидше, щоб рослина наростила кореневу систему. Що для цього роблю я? Тут одними підживками не обійтися, друзі. Значить, після того, коли рослина укорінилася, я її пересаджую у горшочок П9. Це є півлітровий горшечок, друзі. Значить, я не чекаю, коли повністю буде заповнений кореневий ком, коли рослина повністю оплете весь цей горшок, коли весь ґрунт буде з'їджений і там буде тільки один корінь, друзі. Я стараюся, тільки появилися корінці вже на краю горшечка П9, я стараюся чим пошвидше пересадити вже у більший горшок для того, щоб коренева далі розвивалася. Тому що як вона буде тільки сильно заплітатися в цьому П9 горшочку, Вона не буде так швидко розвиватися і не буде так швидко наростати кущ, друзі. Значить, перше, я стараюся, і верніше не стараюся, а я завжди висаджую свої гортензії і вкорінюю їх, я вже про це розказував, у професійних ґрунтах. Значить, що таке професійний ґрунт? Професійний ґрунт, друзі, він, по-перше, йде уже із добавками макро-мікроелементів, а також там є відповідна формула НПК, азот, фосфор, калій, вже збалансована формула, можна так сказати. І, відповідно, я завжди висаджую тільки у такий ґрунт. Я не користуюся ніякими там садовими ґрунтами, не беру із городу, із там привозними. А я тільки таки висаджую в такий професійний ґрунт, він є пухкий ґрунт, коренева там дуже швидко наростає, гарно розростається. І буквально 2-3 тижні я пересаджую уже у горшок С2, в 2-літровий горшок. Зараз ви бачите ті гортензії перед вами. Я вам покажу їх трохи ближче, як вони виглядають. Ось це, друзі, гортензія волотиста. У мене тут є різні сорта, вони є попідписувані навіть, бачите, там є номер 9 є, там є інші номера, щоб ви не думали, що це тільки одного сорту в мене. Усі такі гортензії. Зараз вам покажу ще інші, як виглядають. Бачите, тут є трошечки менший кущ, тому що він на 3 пагони. І це який сорт, не знаю, як він у мене підписаний, номер 3. Я не буду називати назви сортів, тому що це без потреби, але бачите, це є різні сорти, друзі. Як добитися такого результату, щоб рослина наросла дуже швидко? Це фактично 3 місяці часу, друзі, оцим рослинам. Це є волотисті гортензії. Значить, цьому сприяє пересадка швидка і професійний ґрунт, друзі. Зараз вам покажу кореневу. Постараюся тут дістати. Ось, прошу, бачите? Це вже, друзі, ось, бачите, яка коренева. І який пагін, два пагони і коренева система. Вона вже фактично і заповнила 2-літровий горшок. Отакий саджанець, він вже готовий до пересадки у відкритий ґрунт. Хоча я ще буду в жовтень місяць нарощувати їх у теплиці, в горшках, вже ближче до кінця жовтня буду пересаджувати у відкритий ґрунт. І так само, бачите, тут в мене є саджанці широколистої гортензії. Це є Endless Summer The Bright білого кольору. Бачите, вона вся як під копірку, однакової висоти. Вся пересаджена у 2-літрові горшки. І вона теж вже має гарну кореневу систему. Зараз вам покажу. Я тут один діставав. Друзі, ось.
Може, не така вона ще і як у волотистої, але коренева вже гарно теж заповнює гарно ком, і вона теж буде готова до висадки у відкритий ґрунт. Тому що, друзі, цей сорт, він є морозостійкий. Виробник заявляв, що у нього дуже висока морозостійкість. І тому я буду висаджувати її на маточники у відкритий ґрунт. Ну, деякі, звичайно, залишу і у себе у теплиці, але переважно більшість буду висаджувати у відкритий ґрунт, друзі. Значить, що потрібно для того, основні які правила, які речі я використовую для того, щоб швиденько наростити за літо, буквально за 3 місяці гарні кущі, готові для зимівлі у відкритому ґрунті, друзі. Перше, це є професійний ґрунт. Він є пухкий, рихлий, він є з добавками, із підживками, з формулою НПК і пересадка рослин, друзі. По-друге, це є швидка пересадка, не потрібно чекати, коли П9 буде вся повністю заліплена, така, щоб аж неможливо було розпорошити цей торфяний ком. А буквально 2-3 тижні і пересаджую у 2-літрові горшочки. І коренева далі починає швидко наростати, розвиватись, і відповідно і вегетує зелена маса, друзі. Відповідно, і наростають пагони. Ну і плюс обробка. У теплиці це обов'язкова обробка від кліща. Тому що в теплиці тут було гарячо, навіть дуже гарячо літом, до 40 градусів температура доходила. Обробка від кліща, ну і обробка по листу. В основному це листова обробка добривами. Друзі, ось така запорука швидкого і гарного вирощування куща за дуже короткий період часу. Так що, друзі, задавайте запитання, усім радо відповім. Дякую усім за коментарі, за вподобайки. Усім гарних, спокійних, мирних днів і все буде Україна!